Усім привіт! Придбав собі нещодавно Лонсіна нового 300-ку. Перед цим їздив на Прусові 200, але вже захотілося щось більш потужне і придбав такого ось апарата. Ну, ціна, правда, трошки кусається, але він мені був до вподоби вже давно. Якось зібрався і купив. Які взагалі плани на нього зараз? Спеціально купляв його в коробці, щоб самому зібрати все, передивитися, проконтролювати, підтягнути, перемастити головне, бо багато є скарг навіть в Ютубі, що все не змащено, і потім виникають проблеми, там люфти в прогресії і тому подібне. Тому вирішив сам збирати і все перемащувати. Що саме буду робити? Хочу перемастити рульову колонку, хоча тут, якщо не знаю, чи буде видно, там смазка ніби зверху є, але чи є вона всередині, це питання, на яке я знайду відповідь тільки як його розберу. Змастити хочу рульову колонку, підшипники в колесах перемастити, передні, задні ще зніму, перемащу. Хочу перемастити підшипники маятника, прогресію всю перемастити. Ну і загерметизувати фільтр бокс. Оце такі плани по зборці. Також зразу зіллю масло, яке там залято, воно там невідомого походження, і буду заливати ось таке масло Kronoil 10W40. Якраз взяв 5 літрів, це мені на обкатку повинно вистачити. Змащувати все буду літієвою смазкою John Deere. Вона йде густа, водостійка і високотемпературна. Мені здається, буде класно. Отак, все перемащу, поміняю масло та й буду пробувати їхати, щоб дізнатися, що це за звір. Проїду якусь 1000 кілометрів і тоді вже зніму більш детальне відео про свої враження, як, що мені подобається, що не подобається, що взагалі за мотоцикл. Якось так. Буду знімати детальніше, коли буду змащувати, що змащено, що не змащено, то вставлю в кінці відео. Щоб хтось може купить мотоцикла, то буде знати, що робиться і всередині, і чи варто змащувати. Ну, я рахую, що варто 100%, бо дуже часто трапляється, що все не змащено, і потім люди думають, чого в них люфтить маятник, чого клине руля. Мені здається, краще зразу все змазати і з чистою душою собі їздити. Ну, коли я купляв Лонсіна 200-ку Пруса, то я зразу все не змазав, а змазував пізніше, і потім в мене вже виник люфт на маятнику, і зараз я буду якось вирішувати ту проблему, можливо, зніму відео. Купив салінблоки, буду пробувати ставити замість втулок. А так, в принципі, теж рульову колонку, підшипники в колесах, все я позмазував, він їздить якби без проблем.
Якось так, ждіть наступних відео. Розібрав рульову колонку, і що я можу сказати, був дуже здивований, бо все змазано. Смазки, як бачите, навіть дуже багато. Вона теж така густа, непогана, зелена. І знизу так само підшипник змазаний. Все в змазці. Вже радує, що китайці почали виправляти свої помилки. Не знаю, можливо, в нижній підшипник трішки добавлю, бо він більш навантажений на нього. І там якось ніби менше змазки, а зверху взагалі клас. Будемо дивитись далі, що покаже прогресія і підшипники в колесах. Поки що я задоволений і здивований навіть. Значить так, розібрав я фільтр бокс, щоб загерметизувати. Тут знімати його не обов'язково, можна просто розполовинити, звідси відкрутити його, щоб він рухався. І він просто, ця половина тудою виходить, її намажу і прикручу назад. Що мене здивувало, тут немає навіть ніякої резинки. Просто пластик до пластику. І все. І з тієї сторони так само. Оце половинка, вона тут нормально виходить без проблем. Он, просто пластиковий бортик входить туди в пластиковий паз. Все, ніякої резинки. В мене на прусові там резинка є зверху, типу як фільтр, і вона обжимається, а тут нічого. Ну це, звісно, його треба герметизувати, бо воно просто буде весь пісок туди сіфонити. Зараз я його все тут добре промощу герметиком Victor Racing і закручу назад. Так воно тут все виглядає. Познімав пластик. Думав, що треба буде знімати фільтрбокс, повністю його не треба знімати. Я його всередині зараз промажу, тут де патрубок заходить, до карбюратора йде. Та й все. От якось так. Фільтр стоїть. Да, можна було якусь резинку, звісно, поставити. Мінус китайцям. Так, промазав герметиком, де заходить патрубок всередині. Ну він зверху, я дивився, вроді з тієї сторони, там ніби добре промазаний, так як тут. Що ніби є герметик. Але я ще з середини промазав, зараз заб'ю герметик сюди, в пази, отак цю кришку. І коли закрию, то ще зверху промажу шви, де достану, постараюсь. Ну тут, бачите, ніби отак воно заплавлено якимсь герметиком, так само звідти від карбюратора. Ну якось так. Бо тому що чистий фільтрбокс — це запорука довгої служби поршневої. Від того воно напряму залежить. Мушу герметизувати, якщо хочу їздити. І всім раджу так робити.
І так, зняв я маятника і прогресію, і що можу сказати? Маятник, ну, майже немає смазки. То він ніби жирненький такий трішки, але дуже мало її, взагалі мало в маятнику. А на рахунок прогресії вже справи трохи кращі. Там вже вона місцями є, але, ну, мало її, але вона місцями є смазка. Он навіть, наприклад, оцей підшипник дуже добре змазаний. Цей, ну, ця сторона. Звідси вже гірше змазано. Так само цей вузол. Ніби є якась смазка. Ну, її небагато, то понятно, що я те все запомню смазкою. Якось так. Шток маятника оцей взагалі був сухий повністю, на ньому навіть ніхто не наносив смазки. Так, зараз я його все перемащу і зберу в обратній послідовності. Ось такі сальнички там стоять. Так що змазувати треба 100%. Так, вскрив я подшипника на колесі, і смазки, як бачите, тут немало. Смазка присутня. Я, може, трошки добавлю, але смазка є. Ну, в більшості все, в принципі, було навіть змазано в мотоциклі. От то, що в маятнику було мало змазки. Ну і в прогресії там з одної сторони більше, з другої менше. Це вже все зібрав, перемастив. Зараз добавлю смазки сюди і, в принципі, буде все. Оце було залято з завода, якийсь яблучний сік. Не знаю, <laughs> що це таке, і непонятного кольору, непонятної консистенції. І його було тільки літра, я переміряв. Літра була залята цього типа масла. Не знаю, що це таке, ну їздити на такому не варіант точно.